Добрый день, продолжаем нашу студию UKRLIFETV в онлайне. И наш гость сейчас Юрий Иванович Ковалів, профессор, известнейший филолог, человек, который, ну, практически третий том уже готов из-за проблем некоторых финансовых. У нас у всех проблема.
Історія літератури.
История литературы, да, украинская выходит. И, конечно, ваши стихи, мы встречались на студии. Может быть, рано говорить, хотя уже пора и говорить, весь год об этом буду говорить, о дне рождения Шевченко. Вы же лауреат Шевченковской премии, да?
Так.
Но сейчас, Юрий Иванович, все-таки вопрос о э, ситуации с Крымом, ситуации, может быть, с языком после вот этого отмены этого закона, который был не столько он вот удачный и вовремя, может, принимался, не такой уж он был грамотный, не реализованный, тем не менее, был закон, потом его отменили. Два слова вначале об этом вот э, вопросе, собственно, языковой проблеме, а потом перейдем уже к какой-то, может, политической, исторической.
Справа не в мові. Справа не в мові, а справа зовсім в іншому, в тих апетитах і претензіях вічної Російської імперії до чужих земель. А мова – це лише привід. І коли Колесніченко при, е, запропонував свій законопроект, він вже працював на, оцю, на ці імперські інтереси, знаючи наперед, що це провокація. Так як само, як В С Б, е, е, Еф Ес Бе у нас працювало в Ес Бе У, це всі знають, які ці всі, скажімо, як показує сьогодні телебачення російське українців, що на Майдані, от, і таке інше. А щодо мовного закону, то його запропонував сумнівний юрист,
Угу.
тому що навряд, всім відомо, що він не навчався на е, такому поважному, поважній, е, на поважному науковому закладі. От, і крім того, він сам же ж із е, Черкащини і е, зоотехнік. Так мені здається, що цією справою, от скажімо, уявіть собі, що філолог займається проблемами зоотехніки. Що він би зробив там? Або, скажімо, прийшов до е, судді, чи там ще до іншого юриста і почав йому розповідати, як треба там йому судити, закони, які писати, і таке інше. А виявляється, мовою можна займатися всім. Мені здається, що це настільки делікатна справа, що мова не тільки засіб комунікації, мова не лише якась знакова система, це етногенетичний код, який передається з покоління в покоління. Якщо людина переходить на інший код, вона все одно так чи інакше відновлює в собі оті архетипи. Вона ніколи не позбудеться ото, що передано поколінням. Це як Слово Боже. Тому цією проблемою треба, щоб займалися фахівці.
Я от не бачив тоді, коли приймали цей закон, щоб було залучено лінгвістів. Не було. Принаймні, як це було зроблено за часів е, Скрипника. Адже тоді було прийнято і правопис, і граматичні е, різні принципи. О, це був великий крок вперед, який...
Какой-то год, давайте напомним, это же была советская власть на Украине.
А це була так звана українізація, це теж радянська влада, ці більшовики, це вимушений був крок. Тому що люди після е, отих подій сімнадцятого року, е, околиці цієї царської Росії, е, люди піднялися. Вони пробудилася національна самосвідомість. І е, грузини, і казахи, і туркмени, буряти, татари, всі. І треба було щось з ними робити, запроваджена була коренізація, у нас українізація. Більшовики змушені йти на той крок. Ну, звичайно, вони це зробили по-своєму, щоб виявили себе найактивніші пасіонарії, а потім вони їх знищили. Уже у тридцять четвертому році, завдяки Науму Кагановичу, брату Лазаря Кагановича, цей правопис було, по суті, ліквідовано, а запроваджено інший такий симулякровий. От, але ж тоді працювали фахівці. І це дуже важливо. І вони зробили великий крок вперед. Цього разу такого не було. От, якщо його відмінили, мені здається, що це правильно відмінили. Але треба ще один крок зробити. У нас же два інститути є мовознавства. У нас є е, е, спілка письменників, у нас багато лінгвістів, які працюють в різних наукових закладах навчальних. Таких можна ж залучити до цього діла. І тоді ми матимемо справді той закон, який відповідає дійсності, який враховує інтереси корінної нації і всіх націй, які тут проживають. Тому що ніхто не може бути ізольованим. Всі системи і мовні системи, вони відкриті. Вони взаємозбагачуються. Весь час відбувається комуніка... комунікативний якийсь процес, який відбувається спілкування, таке інше. І тому це дуже добре було. Зверніть увагу, тоді ж було, були і єврейський інститут, був польський інститут, були чеські школи, були караїмські школи, були грецькі школи і так далі. І це потім було знищено повністю. От звідси треба починати. Це було би...
То есть это было в двадцатые годы на Украине, да?
Це і двадцяті роки, навіть виявляється, <coughs> що єврейський інститут існував до п'ятдесятого року, коли почалася боротьба так званим космополітизмом. Mm-hmm. Уявіть собі, е, е, сьогодні антифашист е, ходили по Києву, Клюєв, там всі інші, і ловили антифашистів. Симоненко ходив. А виявляється, що двічі в Радянському Союзі була боротьба з антифашизмом. Перша, коли був пакт Ріббентропа-Молотова, і тоді багато книжок, де було написано про антифашизм, було знищено. Другий факт – це в п'ятдесятому році. Наприклад, оця група, очолювана немов би поетом Давидом Копштейном, Теж була звинувачена у <clears throat> антирадянській діяльності, тому що вони, е, у них була, був союз антифашистів. Дуже цікаве явище. І тоді ці мови функціонували. Ми повинні саме з того виходити. І якби цей закон тоді був прийнятий на основі нашого життя, на основі наших потреб, мені здається, що не було б того збурення. Це була провокація велика. І зараз треба якраз залучити науковців, які би працювали над цим. І залучити не просто, скажімо, <clears throat> тут живуть і, скажімо, і угорці, і чехи, і поляки, і гагаузи, от, і багато інших народів, і татари живуть. От треба залучити багатьох фахівців з різних цих дисциплін і тоді подумати, як це робити. Тому що проблемою демографії також, це теж демографа, треба такого розумного сюди залучити, щоб зрозуміти, що в нас відбувається. В нас були депортації великі. І вони почалися не у двадцятому столітті, були раніше. Можна пригадати, як запорозьких козаків виганяли із своїх земель, сюди серби поселялися, сюди німці поселялися, з Росії багато поселялися. А потім казали, що тут був дикий степ. Та ніколи тут дикого степу не було, тому що тут культура розвивалася ще з трипільських часів.
Mm.
І ці пласти культури на Донеччині знаходяться, на Кіровоградщині знаходяться, на Черкащині. Це велика культура. І про це треба говорити, тому що тяглі, звичайно, обривалися постійно. Тільки фахівці. Інакше ми матимемо велику проблему. Зараз нічого не треба сприймати з чужого голосу. Мені здається, що речі треба бачити такими, як вони є. От якби, скажімо, менше було. Я, наприклад, телевізора ніколи не вмикаю, його називаю скриня Пандори, бо звідти всяке гаддя буває вилазить і просто забиває памороки. От, а його перевірити не завжди можна. Люди довіряють нам, у нас мас-медіа, вони довіряють іноді цим неперевіреним різним фактам. Я вважаю, що завжди треба бачити речі такими, як вони є. Це моя проблема.
Значит, напомнили мне замечательно с чужого голоса, я вспомнил такую классическую работу «Под чужим флагом», да, такая, в общем-то, была антивоенная.
А це
Вот под каким флагом сейчас, вы же представляете, да, проходят некие события в Крыму. Но там же есть и клубок других проблем, в том числе и языковых, да, вот как вы это видите себе?
я там був у Криму, у мене там є знайомі, зокрема у Таврійському університеті. Я знаю прекрасно цих людей, я знаю кримських татарів, знаю, що я, це люди високої такої культури, і вони собі не дозволять якогось хамства або ще що-небудь. Їх весь час провокують. І потрібно просто бачити, які ці були провокації. Сьогодні, наприклад, наших військових, прикордонників провокують, заходять на їхні частини. Хто ці люди? Всі знають, що це, вони без розпізнавальних знаків, але всі знають, що це військові, які перепроваджені з Росії саме сюди. Це небезпечно. Так <laughs> робилися судети. От, коли так почалася англо-бурська війна, Так, до речі, був золотий вересень влаштований в Україні, йшли нам немовби визволяти братів українців, а насправді це Радянський Союз і фашистська Німеччина розпочали цю війну, ділячи Європу на дві частини. Це було небезпечно.
Ну, не всю Европу, там Польшу, но все-таки какой-то раздел Польши.
Ну, вони, а це ж, це ж Європа почалося із Чехії, почалося з Польщі, от, а завершилося е, в, в, світовою війною.
Победа советского народа в Великой Отечественной войне. Все вот так вот завершилось. И, конечно, антифашистского фронта.
Ну, ви, ви розумієте, так, у, у Європі, у Європі не святкують цей день.
Вот антифашисты были все. Англичане были, американцы и Советский Союз. Союзнички наши были тоже антифашисты.
Там день пам'яті. А тут чомусь День перемоги. Мені здається, що це аморально, неетично. Треба людей цих. Я знаю багатьох фронтовиків. От, вони вже відійшли. Хто зараз фронтовик, мені важко сказати. Однак ці люди, от мені скільки довелося з ними говорити, вони не любили говорити про війну. Для них це було важко. Хто кричав про цю війну, мені здається, що він на фронті не був. Можливо, це мій погляд. От якщо говорити про цю перемогу, навряд чи вона завершилася в сорок п'ятому році. Ця війна. От тому що, будемо серйозними, і, і вона була холодною, але в Україні вона продовжувалася і далі.
Но она сразу стала холодной войной, конечно, там.
Ці люди, скажімо, УПА, які були, вони воювали за свою землю, вони не воювали на чужій території. За це вони постраждали. От, і це була війна за себе, за свою хату, за свою родину, за свою землю. Це були пасіонарі, які були знищені. Принаймні, е, про це треба говорити, не вдаючись в ідеологічні різні перевитрати, не вдаючись у, скажімо, а, не говорячи з чужого голосу, я хотів би сказати, а так, як воно було насправді. А було насправді страшно. Якщо зазирнути в двадцяте століття, я кажу як історик, який історик літератури, література до цього так чи інакше причетна, про це говорити страшно. І сьогодні, коли починаються отакі інсинуації в Криму, і це загроза знову світової війни, на цьому треба просто зараз вчасно схаменутися, зупинитися і подумати, а навіщо це все? Можливо, хтось хоче нову Абхазію, хоче нову, нове Придністров'я, але ж ми живемо не в дев'ятнадцятому столітті, навіть не в двадцятому столітті. Ми живемо сьогодні в іншому світі. Тут ще б треба подумати над яким питанням. Е, політики, особливо мілітарні політики, вони завжди існують поза етикою.
Ми сьогодні маємо колосальні е, такі зрушення, е, комфортні різні речі, от, починаючи від дизайну, закінчуючи, скажімо, е, нетбуками там і іншими речами. От, але ж людина на етичному, моральному рівні лишилася ж на, десь на рівні отого ж, скажімо, австралопітека. І це найстрашніше, тому що у нас а, в душі відбувається постійна боротьба між добром і злом. Постійно вибір. А ну який ми крок зробимо? Туди чи сюди? І добре, що було християнство, яке нас привчило, що таке зло і що таке добро. Ми шукаємо це зло і добро. Точніше, навіть воно нас самих знаходить, і ми мусимо знайти себе десь у цьому плані визначити, тому що люди в Криму сьогодні нажахані. Уявіть собі, мені телефонували з Таврійського університету, вони не знають, що їм робити.
Дмитрий Иванович, в этой связи проблема, конечно, я понимаю, там этическая, это, может быть, в первую очередь, но возвращаясь в такую филологическую площину, да, угу. Если говорить о вашем определении языка, мне вспоминается как минимум там красивый образ язык как дом бытия, но и язык как непосредственная действительность мысли, поэтому друг друга понимаем, просто uh-huh.
Ну, це Гайдегер. Так, так.
какие-то мысли, они выражаются на разных языках, и можно до чего-то договориться. Вы предложили более сложное, завязанное на там, не знаю, этногенезе или на чем-то еще вот определение. И как это применить к Крыму? Там-то ведь тоже испокон веков жили, там, не знаю,
Якщо говорити, якщо говорити про Крим, ну, звичайно, і татари, а ще раніше були грецькі колонії, скажімо, там були, було Боспорське царство.
меоты, скифы, татары, конечно, и, наконец, Российская империя. Да, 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 да.
А, до речі, воно має чимось, це ж...
И ближе к нам, к этому Кучук-Кайнаджирскому договору и так далее.
А ні, це тут, то вже було пізніше. Я маю на увазі оце Боспорське царство. Зверніть увагу, що у них, скажімо, герб був чимось схожий на наш тризуб.
Угу.
Потім, скажімо, звичаї дуже багато було схожих, ті, що зустрічалися аж пізніше у Київській Русі. Далі можна говорити про так звану Тмутаракань. А це була земля е, володіння чернігівських князів.
А генуэзцев пропустили.
А ну, там теж була, то там багато чого було, там багато, це, куль, це великий пласт культури, про який ми, ми можемо ще говорити.
Все-таки же. Нет. Ну вот, вот сейчас ситуация такая постсоветская, когда...
От, наприклад, був е, Бравлін такий, який немовби завоював Новгород. Якщо говорити цю версію, о, дуже цікава така е, версія, йдеться про його похід до е, Севастополя, по суті.
Угу.
Новгород mm. там був. Новгородів було дуже багато, там жили руси.
Угу.
От, і можна говорити ще про інше. Те, що ця територія, як і з Малою Азією, дуже тісно пов'язана із нашим Надніпров'ям. Це той, як називають, циркумпонтійський такий так званий ареал, який існував з, з давен.
Какое красивое слово еще раз. Цирк...
Циркумпонтійський, тобто
Циркумпонтийский.
Понт, Понт Эвксинский, да.
Чорноморсько-середземноморський. Вони були, і тут і Україна була зв'язана, і Мала Азія, і та ж сама Троя, яка загинула, от, і ті ж самі ахейці, от, і римляни, вони були тут поєднані між собою дуже-дуже щільно. Можна говорити про це. Тобто весь час відбувалися оці, можливо, драматичні, можливо, трагічні, були ж трагічні, теж війни там свої були. От, але в основному формувалася е, велика культура, і до неї задіяна українська культура теж. Як е, історик я можу сказати, навіть заглиблюючись туди, звертаючись до гіпотетичних таких тверджень, що таки була протоукраїнська культура, починаючи від трипільських часів, тому що я порівнюю, наприклад, оті ліплення, які є в Опішні і в Трипіллі, вони майже ідентичні. Якщо у нас, от, скажімо, у мене ось сорочка, це не орнамент, це своєрідне письмо, яке ми втратили можливість прочитати. От, і воно зустрічається, от своєрідні, скажімо, безкінечники зустрічаються, меандри, а в нас була мізинська стоянка. Тобто ми можемо за цими знаковими системами, які є на наших писанках, які є на наших рушниках, які є на нашій оцій культурі археологічній, на наших курганах, які, по суті, сучасник зікурат і пірамід, з'ясувати цю культуру. Я не кажу, що то були українці, це могли бути і протоукраїнці, як, скажімо, скіфські орачі, тому що вони мали плуг, це ніде у світі не було плуга, а у нас таки він був. От, і Геродот про це пише. Але це гіпотетичні, ні, це наші скіфські орачі.
Плуг в Крыму все-таки был, да?
В Криму його не було. Але Крим був тісно пов'язаний з тим. <coughs> Тісно. І потім можна говорити багато те, що, скажімо, там кримські татари, от, і все таке, що вони були дуже такими відсталими, це люди великої культури.
Ну да, об этом еще и Волошина. Игорь, просто у нас, к сожалению, тут время поджимает. Мне очень хочется, чтобы вы просто обратились сейчас прямо вот к жителям Крыма и к вашим друзьям, не только в университете, но вообще всем людям, которые сегодня говорят на разных языках, живут в Крыму и стараются, чтобы вот не допустить какого-то кровопролития, противостояния и так далее.
Я хочу сказати одне, що Бог людям дав життя на цьому світі.
Да.
Незалежно від того, хто якої крові, незалежно від того, хто якого етнічного походження, незалежно від того, якого він стану. Оце йдеться про покликання, і не можна іншу людину вважати об'єктом своїх інтересів. Ми всі суб'єкти. Ми повинні створити між собою отаке комунікативне поле, чути один одного. І там, де брязкає зброя, ніхто ніколи нікого не почує. От, і мені <clears throat> здається, що кримські татари тут мають велику рацію, тому що як ніхто, якщо про них забудуть, якщо йдуть нищити твою оселю, а це вже було, їх депортували, вони вернулися назад, їх не хотіли на цю землю приймати, і вони зараз мають великі проблеми.
На своїй же землі. От. Вони можуть захищати <laughs> свою домівку і зброю в руках. Але треба перед тим, як взяти зброю, подумати. Однак є така ситуація, коли до тебе вриваються в квартиру, нищать тебе, родину, там уже думати немає коли. Там треба щось робити, там треба захищати себе. От. Тому, очевидно, мені треба, треба нам говорити не тільки про кримських татарів, не тільки про тих людей, які там були заселені, там і українці, там і росіяни, там і поляки, там і чехи, <clears throat> там і греки є. От там багато, там навіть асирійці є, їх небагато лишилося. І це дуже цікавий такий е, різноетнічний такий е, конгломерат. Люди жили нормально споконвіку, вони м, е, знаходили між собою спільну мову. Тут треба їм просто об'єднатися і протистояти будь-якій агресії, яка могла би бути.
Спасибо, Юрий Иванович.
Єдине.
Спасибо. У нас был в гостях профессор Юрий Иванович Ковалів, видатний діяч культуры украинской. И я надеюсь, что все-таки вы закончите вашу великолепную энциклопедию украинского языка. И накануне, в общем-то, дня рождения Шевченко, вы, как лауреат Шевченковской премии, надеюсь, что будете еще на студии и девятого марта, наверное.
Так, ну от.
Продолжаем наш э, марафон.